Ой, люди добрі, знали би ви, яка сутичка зчинилася в нашому селі минулого тижня, то не передати словами, то треба було бачити. А почалося все тихомирно, як у церкві перед службою. Отож сідайте зручно, слухайте. Ромко, чоловік Наді, вирішив, що йому життя немає без швидкісного інтернету, бо, бачите, коли він дивиться футбол, то м'яч у нього на екрані летить ривками, як та паралізована жаба. То він, недовго думаючи, купив якусь модну антену, та не просту, а таку здоровенну білу, схожу на тарілку, з якої інопланетяни зупу їдять. Виліз на дах, прикрутив її до комина дротом, ще й скотчем перемотав, аби й вітер не здув, і сів задоволений. Ходить по подвір'ю, телефон до неба піднімає, ловить ті гігабайти. А через пліт живе кума Катя. Жінка хазяйновита, у неї порядок такий, що муха без дозволу не пролетить. І головна її гордість – кури. Не прості кури, а породисті, несуться, як скажені, яйця великі, жовтки, як сонце. І от виходить Катя зранку в курник, бере кошик, думає, зараз назбирає яєць пожарити і на продаж. Заглядає в одне гніздо – пусто, в друге – пусто, в третє. А там курка сидить, надулася, очі вирячила і дивиться в одну точку, як той депутат на засіданні. Катя її підганяє, а та ні в яку. Вийшла Катя на двір, руки в боки, роздивляється. Що за напасть? Чи то лис був, чи врікли? Аж тут піднімає голову і бачить, у сусідів на даху ота біла бісова тарілка стирчить. І не просто стирчить, а дивиться прямісінько їй в курник, ще й лампочкою червоною блимає. Катю аж жаром обдало. Все стало ясно, як білий день. Тож воно, оте падло електричне, опромінює її господарку. Тож радіація. Побігла вона до плоту, аж капці погубила і як заверещить на весь куток. «Надька! Ану виходь сюди, бо я зараз буду стріляти! Виходь, кажу, бо біда буде!» Надя саме вивішувала прання, спокійна, в новому халаті. Почула крик, підійшла до плоту, поправляє зачіску. «Чого ти, кумасю, репетуєш, як сирена пожежна? Чи в тебе молоко втекло, чи Юра знову зарплату пропив?» «Яке молоко? Ти на дах свій подивись, що то твій Ромко там вчепив. Ти бачиш, куди воно світить? Воно ж мені прямо в курник заглядає. Та то антена для інтернету, щоб зв'язок був, як у людей. Ромчик казав, що тепер фільми будуть літати. Фільми тебе будуть літати, а в мене кури ходити перестали. Ти знаєш, що то таке? То ж мікрохвилі, воно ж їм мозок випалює. Я заходжу, а вони сидять контужені, ні коко, ні кукуріку. Півень забився в куток і труситься, як перед смертю. Виключай негайно ту сатанинську тарілку, бо я поліцію викличу.
Та ти що, Катька, з дуба впала? Які мікрохвилі? То ж вай-фай. Він не шкідливий, він повітрям передається. Ти ж по телефону говориш, вуха тобі не повідпадали? Ти мені зуби не заговорювай. Мене вуха загартовані, а в курей організм ніжний. Я в інтернеті читала, що від того вайфаю навіть таргани з хати тікають. А ти мені хочеш птицю стерилізувати? Ану клич свого Ромка, хай лізе і знімає, бо я зараз камінюку кину і розіб'ю ту вашу новітню технологію к чортовій матері. Тільки спробуй. Та тарілка коштує більше, ніж весь твій курник разом з тим облізлим півнем. Ромко нічого знімати не буде, він тільки налаштував. Іди випий валер'янки і не роби з себе посміховисько на все село. Ах так? Посміховисько? Ну чекай, Надька, я тобі влаштую вай-фай. Я тобі такий сигнал подам, що в тебе телевізор сам переключиться на канал «Рада» і назад не вернеться. Катя розвернулася, гримнула хвірткою так, що аж собаки поховалися, і побігла в хату шукати Юру. Війна була оголошена. І повірте, коли за справу береться жінка, в якої кури перестали нестися, то ніякий інтернет не поможе.
Ну, думаєте, на тому кінець? Покричали через пліт і розійшлися борщ варити? Де там? То був тільки розігрів перед основним концертом. Наступного ранку село Великі Бузьки прокинулося не від півнячого співу, а від грюкоту молотка і Юриного матюкання. Дай йому Боже здоров'я. Катя, ця жінка-генерал, за ніч розробила план оборони. Вона десь вичитала, чи то кума Галя підказала, що від радіації найкраще помагає фольга, і не просто шоколадна обгортка, а серйозний захист. Тож вона вигнала бідного Юру в магазин будматеріалів, і він припер звідти два рулони блискучого утеплювача, того, що з одного боку поролон, а з другого – чисте срібло. І от картина маслом. Сьома ранку Юра стоїть на драбині, притуленій до курника, і оббиває стіни тим блискучим матеріалом. Курник сяє на сонці, як той саркофаг, сліпить очі так, що аж сльози течуть. Кури всередині, певно, думають, що вже в раю, бо темно і тихо. Юра прибиває цвяшок і бурмоче, так, щоб Катя не чула. Тож стидоба яка! Люди йдуть, хрестяться на курник, зробила з мене вар'ята на старість літ. Космічну станцію будуємо, курям на сміх.
А Катя знизу керує, руками розмахує, як регулювальник на перехресті. «Юра, не халтур, давай внахлест. Там зверху щілина лишилася. Ти хочеш, щоб тудою вай-фай заліз і курці прямо в яйцепровід вдарив? Заліплю щільно, кажу. То тобі не будка для пса, то стратегічний об'єкт». Тут на ганок виходить Ромко. Заспаний, в трусах і майці, з горнятком кави. Вийшов подихати свіжим повітрям, потягнувся, глянув на сусідський двір і ледь кавою не захлинувся. Стоїть, кліпає очима, думає, може, то ще сон? Або білочка прийшла. Бо перед ним не старий дерев'яний курник, а якийсь місяцехід з фільму «Зоряні війни». Ромко підходить до плоту, мружиться від зайчиків сонячних. «Юрчику, а що то за нанотехнології? Ви що, вирішили курей в космос запускати? Ілон Маск нервовно курить в сторонці». Юра на драбині тільки почервонів, голову в плечі втягнув, а Катя тут як тут. Вискочила наперед, груди колесом. «Смійся, смійся, Романе. Сміється той, хто сміється без опромінення. То ми екран ставимо, відбивач. Тепер твій інтернет буде відскакувати від нашого курника і летіти тобі назад у хату. Подивимося, як ти заспіваєш, коли в тебе самого пір'я почне рости». Ромко аж поперхнувся. «Який відбивач, Катю? Та то ж просто фольга. Вона нічого не відбиває, хіба що сонце мені в вікно. А ти не умнічай. Ти своїми антенами нам всю біоенергетику попсував. В мене сьогодні півень вийшов на двір, глянув на твою тарілку і знепритомнів. Впав лапами догори. Довелося йому штучне дихання робити і горілку в дзьоб лити. То все твої хвилі. Та то півень знепритомнів, бо ви з курника дискокулю зробили. Він себе в дзеркалі побачив і злякався. Юра, скажи їй, ти ж нормальний чоловік. Юра з драбини глянув сумно на Ромка, потім на Катю, зітхнув тяжко і каже Ромку: «Іди собі з Богом, в мене наказ, я людина підневільна. Скажуть копати – буду копати. Скажуть фольгою мотати – буду мотати. Мені мої нерви дорожчі за твій інтернет». І тут сталося непередбачуване. Сонце піднялося вище. Промінь вдарив у свіжоприбитий лист фольги на даху курника, відбився чітко під кутом сорок п'ять градусів і засліпив Ромкову антену. Чи то нагрів її, чи то просто збіг обставин, але в хаті Наді раптом пропав сигнал. Телевізор, який показував серіал про турецьку любов, завмер, і на екрані закрутилося оте ненависне коліщатко завантаження.
З хати вилетіла Надя. «Рома! Що таке? Якраз Хурем Султан мала цілуватися, а воно зависло. Ти що там крутиш?» Ромко стоїть білий, дивиться на телефон, немає мережі. «Надя!» – кричить він не своїм голосом. «Вони сигнал заглушили! Катька дзеркальну атаку зробила! Вони мені канал перебили!» Катя, почувши це, аж засяяла, яскравіше за свій курник. «Ага, а що я казала? Працює, Юрчику? Працює наука! Вали його, Юра, ліпи ще шар, щоб він навіть погоду не міг подивитися». Село завмерло в очікуванні. Це вже була не просто сварка, це була позиційна війна. Ой, тримайте мене семеро! Як тільки Надя побачила на екрані оте прокляте коліщатко завантаження, вона забула і про турецькі серіали, і про сусідську етику. Це ж був особистий напад на її дозвілля.
Ромко, той бідний інженер-тракторист, сидів у хаті, як миша під віником. Надя ходила по кімнатах і гризла його, як іржа металевий дах. Ти, Ромку, ти накупив мені бляшанок, а тепер я не можу подивитися, чи той султан одружиться. Я на роботу ввечері прийду, а балачок ніц не маю. Ти що, спеціально? Ти на старості літ хочеш, щоб я від нудьги померла? Ромко, щоб хоч трохи заткнути цей фонтан докорів, хапає інструменти, мотузку, лізе назад на дах. Його план був хитрий, як лис. Він вирішив переналаштувати антену, зробити її більш направленою, щоб промінь обходив той катин срібний купол і пробивався крізь щілину, як шило крізь мішок. Але ж де Ромко, а де точна фізика? Він щось там крутнув, щось підтягнув, щось поправив по компасу, і антена, як назло, сфокусувала сонячний промінь, відбитий від катиної фольги, в одну крихітну, але дуже гарячу точку. А Катя тим часом полізла на город, який примикав до того проклятого курника, поливати свої огірочки. О, огірки в неї були як на підбір. Зелені, пухерчасті, аж співають. І от вона поливає, поливає, а тут чує якесь тихесеньке, ледь чудне шипіння. Дивиться, а з неба, прямо з даху Ромка, летить тоненький, невидимий, як комариний писк, промінь. І той промінь падає прямо на її найфайніший кущ огірків. І що ви думаєте? На очах у Каті один огірок, який ще хвилину тому був соковитий, раптом зморщився, пожовтів і почав пахнути квашеним. А земля під ним почала тихенько димити. Йой, Катя як побачила це, як верещить, так що Ромко на даху аж драбину ледь не збив. Ой, люди, рятуйте, він, він лазером мені овочі палить. Це ж кінець світу, Ромко, вар'яте, ти що, фашист, ти мені врожай убиваєш? Вона кинула шланг, побігла до найближчого відра, де стояла бражка для худоби, кислувата, смердюча рідина, і, недовго думаючи, хапає його двома руками.
Тут до плоту підбігає Надя, яка чула цей гвалт, і бачить, як Ромко на даху перелякано намагається вимкнути свою антену. «Що ти робиш, Катька? То ж сонце, то тобі здалося? То яке сонце, яке здалося? То промінь смерті, я тобі кажу. То він мені тут фіглі-міглі влаштовує. Ти подивися, як він мені огірок замаринував прямо на грядці. Зараз я тобі цей промінь вимкну». І Катя, набравши повні легені повітря, як дасть по даху сусідів. Прямо на антену, прямо на Ромка, який сидів на колінах і намагався відкрутити гвинти. Ця кисла, липка бражка полетіла через пліт, накриваючи Ромка з головою. Антена, звісно, від такого купання з розмаху хитанулася і з тріском відвалилася. Але бідолашний Ромко, мокрий, смердючий і переляканий, як цуценя, зірвався з місця, послизнувся на мокрому даху і полетів вниз, прямісінько в Надінчинину нову, щойно висаджену клумбу з голландськими тюльпанами. Надя, побачивши цю катастрофу, і зіпсовану антену, і тюльпани в багнюці, і чоловіка, який смердить, як свинарник, втратила залишки контролю. «Ти! Ти! Шлях би тебе трафив! Мої тюльпани! Вони ж коштували, як твої кури разом з Юрою! Я тебе за ті квіти задушу!» А Катя стоїть, задоволена, вся в бражці, руки в боки, як переможець на п'єдесталі. А то тобі за промінь, і за курей, і за огірки. Я тобі не дозволю мою господарку палити. Ситуація загострилася до межі. Жінки стояли, як гладіатори, готові до останнього бою. Але тут до плоту підійшов Юра, який тільки-но виповз із хати, де ховався, і тихенько запитав: «Кать, а нашу ти мені оту бражку на Ромка лила?»
Настала тиша, така тиша, що навіть бджоли припинили дзижчати. Ромко, смердючий і обвішаний мокрими тюльпанами, сидить у грязюці. Антена лежить поруч, погнута і сумна. Надя стоїть, задихаючись від люті, її обличчя червоне, як той піон. Катя стоїть, як скульптура, задоволена, але вже трохи злякана масштабом руйнувань. І тут Юра, цей тихий геній, порушує тишу своїм голосом, спокійним і сумним. «Кать, я тебе питаю, то була бражка, в яку я півмішка цукру дав?» Надя й Катя наче струмом вдарило. Бражка, півмішка цукру, не радіація, не лазер, а просто рідка, солодка бражка, яка тепер висихає на Ромкові. Надя дивиться на Ромка, який вже більше схожий на болотоходика, ніж на чоловіка, і тут її починає трусити. Спочатку тихенько, плечі дрижать, а потім вона як закричить, але не від злості, а від такого істеричного, нестримного сміху. «Ой, не можу, Рома, ти подивися на себе, ти як той водяник з болота, та ти ж такий смердючий, а то ж тобі за вайфай твій клятий».
Катя спочатку насупилася, але потім глянула на Ромка, на тюльпани, на Юру, який стояв і продовжував оплакувати свою бражку, і теж не втрималася. Вона хапається за живіт, сльози течуть по щоках. Ой, Надька, ой, не можу, але то ти сама винна, бо не можна так прогрес захищати. То тобі за огірки. Чоловіки, почувши, що жінки почали реготати, як сирени на озері, зрозуміли – бій закінчено. Ромко, виплутавшись із тюльпанів, помахав рукою на свою розбиту антену. «Юра, то ти, видно, вчора з тою фольгою так в курник замотав, що вони там в себе в клітці місяць побачили. В курки ж стрес від блиску. Кури ж, як кобіти, вони ніжні до всяких фіглів-міглів. От і перестали нестись. То тобі, Катька, ніяка не радіація, а просто відбитий від фольги стрес». Катя припиняє сміятися, задумується. Глянула на свій блискучий, як новорічна ялинка, курник. Йой, а може і правда, бо я вчора ввечері заходила, а вони всі на одну купу збилися, як на дискотеці, і блищать, як циганські кульчики. Надя, трохи заспокоївшись, підходить до Ромка, допомагає йому відірвати останній тюльпан від вуха. Ну що, твоя антена, Ромко, пішла на смітник, а твої, Катька, кури тепер, напевно, як вийдуть, то вже будуть яйця в золотій скарлупі нести. Аби ж то, сміється Катя, але ти, Ромчику, давай піднімайся, бо смердиш, як ціла ферма, іди мийся. Юра гадісно киває. А ми, хлопці, тим часом фольгу познімаємо. Кать, ти ж не будеш ображатися, як ми ті остатки бражки, що не вилилися, на мирну угоду пустимо? Та вже нехай, махнула рукою Катя. Раз вже кум в тюльпанах покупався, то вже нічого не поможе. За годину вся компанія сиділа за великим столом. Чоловіки чисті і задоволені, пили чай і тихенько допивали залишки Юриної бражки, а жінки нарізали свіжий хліб і вже обговорювали не вай-фай, а новий сезон турецьких серіалів, які Надя збереться подивитися вже з телефону, поки Ромко шукатиме нову антену. А коли вже прощалися, Катя обійняла Надю і каже: «Знаєш, Надь, а все-таки ти права. Техніка то добре. Але коли на твоїх очах чоловік з даху летить в тюльпани, то то вже справжнє українське кіно». І всі засміялися. Бо яка б не була війна, а добра сусідська балачка, спільна біда і трохи доброго домашнього напою завжди помірять швидше, ніж будь-яка наука.